Привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я вам покажу розпаковочку ось такої посилочки. Я ще її не розбирала, зняла тільки накладну. І зараз готова вам показати, скільки всього у мене корисного є в оцій малесенькій посилочці. Найперше, хто за мною давно слідкує за моїм YouTube каналом, звичайно, бачив і не раз розпаковочки, і там була клюква. Та-да-дам, да, відтепер ці добавочки вже в каталозі Лівеста. І я рада цьому, тому що я дуже часто приймала в осінньо-зимовий період цю добавку. Тут є антиоксиданти, і за допомогою них я майже не хворіла різними ОРВІ, хоча в мене дуже є така розположеність <laughs> до них, бо буває таке, що я тільки вийшла і вже захворіла. Тому я курсами пропивала осінню ось оцю клюкву. А також ще клюква ця предназначена для профілактики і допомагає при інфекційних захворюваннях сечовивідних шляхів. Тому теж, хто дівчатка вже 40 плюс плюс плюс, теж придивіться. Ну і також зараз і молодь дуже багато хворіють, тому кому буде корисно, я можу скинути склад цієї біодобавочки. Ви собі прочитаєте, порівняєте з тими препаратами, що ви вживаєте. А від себе я скажу, що це дуже допоміжна біодобавочка. Друга біодобавочка, яку я замовила, це антихолестерин. Це я вже не буду казати, з якого віку, тому що ця хвороба, на жаль, в нас дуже-дуже прогресує, і в молоді вже теж часто є підвищений холестерин. Цього допускати не можна. Звичайно, потрібно слідкувати за своїм харчуванням, але оця біодобавка теж добре вирівнює холестерин. Теж я її приймала, теж ви могли бачити в моїх ранніх відео. І зараз, коли вона з'явилася в Лівеста, я теж купила її, бо хочу пропити. Вже дуже давно я не виміряла холестерин, але так подозріваю, тому що зараз харчування не завжди у нас таке, як потрібно, ще плюс нерви. Тому думаю, що можна навіть без аналізів сміло пити для профілактики цю добавочку. Теж я користувалася і Точніше, я здала аналізи, був високий холестерин. Я була придбала таку добавочку, пропила, по-моєму, що дві пачечки, точно зараз уже вам не скажу, але можу в відео поритися, якщо кому буде потрібно, іменно скільки потрібно пропити. І потім я перездала аналізи, вони були дуже-дуже покращені. Тому раджу від усієї душі. Приходьте в Лівесту, якщо ви ще не зареєстровані, реєструйтеся, я дам вам посилання. Купуйте ці добавки з знижкою, поки вони тільки з'явилися, перший каталог в нашому каталозі перший раз, то ціни для знайомства теж дуже-дуже знижені. Коли побачимо слідуючий, я буду знати точно наскільки, але так як я вживаю ці добавочки, тому я не могла пропустити. Звичайно, що я покупляла собі. Ще новинка, такого ще не було. Це компанія Landsteiner випустила вже за ці, ну, мабуть, рік, поки я не користувалася, може 6 місяців, мабуть, 6 місяців не користувалася цією добавки. Ну, раніше у нас в каталозі такого, по крайній мірі, не було. Це пластирі. Тут намальована дитина, але в каталозі написано і для дітей, і для дорослих. Часто таке буває, що ми хворіємо, випили вже ввечері всі свої ліки, які там назначив лікар, а температура чи не спадає, чи у вас там кашель розігрався на ніч, і ви не знаєте, що вам робити, тому що я вже в таку пору ліків не п'ю, ну, вже перед сном. І тому, хоча в мене дітей немає вже маленьких, але для себе я вирішила, що мені цей продукт дуже-дуже потрібен. Кожен пластир отак запакований, він клеїться на одяг, і ми, ну там написано 8 годин, так як для себе я вирішила, що якщо ось такі якісь ситуація незрозуміла в мене на ніч, то я її приклею до нашої піжамки, <laughs> до своєї піжамки і ляжу спати. Тобто цей продукт я, звичайно, не можу ще розказати, чи він дієвий, чи ні. Ну, я його для себе купила про всяк випадок, тому що потім, коли хворий, ну, не буду я чекати 3-4 дня, коли прийдуть ці пластирі. Тому такі продукти я беру про запас і Тримаю на всяк випадок. Тим більше, що срок придатності тут до 24-го року, 6 штучок в упаковочці, тому якби придивіться для ваших діток, хто теж не хоче травити їх пігулками, є в нас в каталозі ось такий продукт. Ще один продукт. Чула вже від свого консультанта, що вона от такий бальзамчик, я зараз попробую швиденько його розпакувати і показати. Купувала за кордоном. І дуже він допоміжний. В компанії нам говорили, що бувають різні якби об'єми. Побачить, як буде йти цей продукт в нас в каталозі, і тоді вже будуть якби наповнювати асортимент і іншими об'ємами. Зараз у нас в каталозі 100 мл. Потрібно пити в день 15 мл, це там на 7-8 прийомів. Ось така пляшечка стекляна, все в порядку, теж до 24-го року бачу. І тут теж дуже-дуже багато для чого цей продукт потрібен. Я для себе взяла, так як хочу покращити ЖКХ, і проп'ю, там якраз є ось отака, якби, зараз не можу вам прочитати, дуже мілко написано. Ну, кому цікаво, я повністю вишлю вам, для чого цей продукт і що до чого. Ну, а в пустих баночках я, звичайно, поділюся своїми враженнями. Допоміг мені продукт, не допоміг, сподобалося, не сподобалося. Ще один продукт, без якого вже тепер, на жаль, я не уявляю свій ранок, це, звичайно, вітамін D3. Хто теж слідкував за моїми пустими баночками, за моїми обзорчиками, ви бачили і не раз, що я купувала вітамін D3. Велика проблема була, коли почалася війна і всі мережеві компанії перестали працювати. Запаси як такого великого не мала вдома, тому що мені стоїть, коли закінчується, зайти і заказати в своєму кабінеті. А коли купила в аптеці, я зрозуміла, наскільки ці продукти в каталозі кращі за аптечні. Тому що аптечний мені, хоча там і дозіровка була моя, вони мені взагалі не допомагали. Тому купила, звичайно, як тільки побачила в каталозі цей продукт, я його вже вживала. Тут Зручна дозіровка 2000 в одній капсулі. Звичайно, що це профілактична доза. Всіх, у кого є дефіцит, потрібно вживати більше. Кому цікаво, маєте дефіцит і не знаєте, скільки вам вживати, можете писати мені, я допоможу при умові, якщо ви будете купляти наш продукт. В свій час, коли мені потрібно було визначити дозіровку, я платила шалені гроші, щоб мені нутриціолог розписав дозіровку, тому що ту, що призначав мені сімейний лікар при моєму дефіциті, це було 1/10 від норми. Уявіть, коли б я підняла свій вітамін D3, аби вживала по її рекомендації. Тому не хочу сказати, що всі сімейні доктори там не обізнані, але іменно вони обізнані по ліках. Але в нас в Україні дуже малий відсоток, ще, на жаль, люди звертають увагу на біодобавочки. А це наше здоров'я. Ми вже біжимо в лікарню лікуватися, коли вже є проблема. А потрібно лучше заздалегідь прийняти для профілактики вітамінку, чим потім уже лікуватися. Тому дефіцит у нас, якщо здати іменно кров на вітамін D3, кажуть, що десь 70-80% в людей є дефіцит. Або воно вже за гранню, так як було у мене, або десь на позначки, ну, на дуже мінімальних цифрах. Тому для профілактики знаю точно, що в осінньо-зимовий час потрібно приймати всім і на постійній основі. Ця добавочка, кажуть, що п'ється з вересня по травень місяць, але скажу із своїх вражень, я влітку теж попробувала відмовитися від цього вітаміна. І себе почала вже хужіше відчувати, хоча було сонечко, але ми на сонечко як ідемо? Лице намастили сонцезахисними засобами, руки, можливо, не зовсім і відкриті, а є рукавчик, і ми хочемо від сонечка зловити вітамін D3. А не вийде, тому що на сонці потрібно бути певен час, і щоб тіло ваше було відкрите, звичайно, без захисних засобів. А ми навіть якщо загораємо на ну, чи біля моря, чи біля річки, ми використовуємо сонцезахисні засоби. Тому, звичайно, що вітамін D3 в нас в недостатній кількості і потрібно його приймати з таких вітамінок. Раджу від усього серця. Кому потрібно підібрати дозіровочку, ще раз кажу, звертайтеся, я з радістю вам допоможу. Вже по опиту і по тому, як мені рекомендували, у мене є всі записи, і я з радістю вам допоможу за безкоштовно. На останній сторіночці каталога в нас є два продукти по шаленій знижечці. Це пінка інтим і гель. Піночку я вже використовую, в мене є навіть про запас, бо вже моя так закінчується, я іншу купила. Якраз була можливість, теж була якась акція. А гелем ще не користувалася, тому, звичайно, взяла на пробу і гель, поки класна ціна. Тому теж придивіться, умова дуже проста. Навіть зараз вже бачу каталог, навіть скажу, яка умова. При покупці будь-якого продукту з каталога цю піночку можна придбати замість 200 гривень лише за 120. Тому теж, кому потрібні якісні інтим засоби, чи то пінка, чи то гель, пишіть, я допоможу вам оформити замовлення. Ще один продукт, який з'явився в нашому каталозі, у нас були ось такі 12 мл равлики ще з самого початку в каталозі, тільки після відкриття компанії. А я колись користувалася для обличчя ось отаким кремом з вітаміном С. Це нічний крем. Хоча тут 12 мл, ну його вистачає, дівчатка, надовго. Це вам кажу з свого вже досвіду, тому що я обожнюю цей крем. Коли всі хвалили равлика, <laughs> користувалися, чомусь не звертали уваги ось на отакий крем. А я була, ну, пробувала і равлик, і вітамін С, то скажу, що креми обидва якби достойні уваги, дійсно допоміжні такі, тому що, ви ж дивіться, тут 12 мл, крем не портиться, ми його використовуємо буквально за місяць-півтора після відкриття бутилочки, не стоїть у вас 50 мл Який ви пхаєте палець, щоб нанести, і тим самим в крем заносимо якісь бактерії. Це в тюбіку все видушується, ви горошинку берете і розподіляєте на своє обличчя. І 12 мл, тобто крем із дорогих, але ви можете його купувати частинками, і це так не дуже накладно, і якби купуєте по мірі необхідності, скажу так руським словом. Тому придивіться, дівчатка, теж равлик у нас у каталозі вже 149 гривень, а цей крем 119 ціна для знайомства. Тому швидше спішіть познайомитись з цим кремом, тому що це і гарно він допомагає від пігментних плям на лиці. Вранці ваше личко набагато світлішає тон обличчя, світленьке, ну, плямочки, звичайно, що вони нікуди не дінуться, але вони стають набагато менш помітніші. У мене є теж тут уже плямочка, тому в пустих баночках, звичайно, я покажу, наскільки незамітне стане моє п'ятишко це. Тому теж раджу від усієї душі, дівчатка, користуйтеся в задоволення. Я теж буду користуватися. У мене якраз, ну, я зараз користуюся равликом, ну, він десь вже на підході, тому що тут вже ж тюбики не дуже великі, і я обов'язково розпакую свій улюблений уже крем. Взагалі, я пілінгами, ну, їх рекомендують, гарно вони свою роботу роблять, але от у мене чогось до пілінга, ну, таке двояке ощущення, будемо так казати. Да, висвітлює гарно обличчя, да, все, але як згадаєш, як витягувати його, ну, коли катушки поробилися із волосянистої такої, ну, у мене є тут на щочках і внизу ось тут, і оті катушечки не можна віддерти. Це був такий в мене досвід з попередньої компанії. І я довго вагалася, брати цей засіб, не брати. Чула відгуки, що такого із талією немає. Тому я, звичайно, коли в мене з'явилася можливість взяти його дешевше, тому що якщо мені продукт не підходить, я просто його тоді використовую на руках, на ногах, ну, якби, ну, такий ефект. На руках, да, а на ногах, ну, 50-50. Щось там допомагає, звичайно, але продукт переводити не хочу. Тому, звичайно, поки низька ціна, по такій ціні я можу і на ноги його використовувати. Тому взяла, спробую і в пустих баночках, або якщо він мені настільки сподобається, то зніму відразу якесь відео чи в Інстаграм, чи навіть на Ютуб, щоб розказати про ось цей продукт. Тому нічого ще поки не скажу, попробую, але відгуки дуже-дуже хороші. А хто користується пілінгами, то пишіть мені, я розкажу, як взяти цей продукт по дуже крутій ціні. Економія 100 гривень. <laughs> Дівчатка, в якому магазині вам дають відразу на продукт знижку 100 гривень. Тому придивіться до цього продукту. І ще один продукт, що я взяла, це дезодорант. Якби ці дезодоранти в нас схожі до ось от таких спреїв. Спрей, на жаль, я взяла не свій аромат, тому дезодорант спробувала теж, поки низька ціна, можна взяти по акції. Я взяла і хочу спробувати інший аромат. Можливо, правда, ці спреї дуже класні, а просто це не мій аромат. Тому хочу спробувати аромат дезодоранта. Клас. О, це запах. Такий ніжний. Навіть не солодкий, так як я люблю, але все одно такий приємний аромат. Клас. Якщо вони будуть триматися довго, то це будуть ну, наші мега продажі на цих дезодорантах. Скажу зразу, тому що аромат дуже приємний. Я вже хочу з цим ароматом такий спрей. Клас, я задоволена сьогоднішнім замовленням. Задоволена на всі 100%. Раджу вам Інтернет-магазин Лівеста від усієї душі. Під відео обов'язково я залишу посилання на реєстрацію, і у вас буде на перші замовлення, ну, на всі замовлення в перший період знижка ще 30% від каталожної ціни. Ну і каталог теж, звичайно, я лишу під відео. Тому заходьте, передивляйтеся каталог, і якщо ви придивилися щось для себе купувати, обов'язково реєструйтеся, і у вас буде знижечка 30%. Всім пока, до скорих зустрічей!